Привіт, друзі! З вами Тетяна, і сьогодні я з вами хочу поговорити про таку нагальну тему, як езотерика, про надмірну віру в усе езотеричне, в усе надзвичайне, в усе містичне. Знаєте, зараз, коли ви відкриваєте YouTube, ви навіть бачите, що YouTube зробив окремий розділ для Таро, тому що у нас дуже-дуже-дуже великі зараз перегляди у всіх тарологів, у всіх майстерів. Ви бачите дуже багато шоу з їх участю, їм задають питання, вони розкладають таро, відповідаючи на всі питання. Але от про що я хотіла говорити. Деякі з цих майстерів, ну, просто відлетівші, тому що коли ви їх чуєте, коли я, наприклад, їх слухаю, в мене просто чітке розуміння того, що це клініка. Просто це навіть не якісь психологічне якесь питання в мене до них, якісь, я не знаю, якісь легкі там питаннячка на рівні неврозу, такого поверхневих якихось, а чітко якась клініка фонить від них. І це навіть не до психолога, а до конкретно психіатра. І сьогодні я хотіла з вами про це поговорити, про те, що потрібно дуже бути селекційною людиною, дуже для себе фільтрувати, кого слухати і кому взагалі довіряти своє життя, свою долю, свою безпеку. Тому що в кінці кінців ми маємо відповідати за те, щоб забезпечити свою безпеку, за те, щоб забезпечити безпеку наших дітей. Потрібно, щоб ми, приймаючи такі рішення щодо того, щоб виїхати з якоїсь території, залишитися в якійсь території, чи щось таке, ми маємо вирішувати ці питання, користуючись просто здоровим глуздом, а не тарологами, мастерами і ще кимось. Тому що якщо ви деяких послухаєте, то е, у нас не відбувається війна в Україні зараз, а відбувається якась битва екстрасенсів, битва якихось істот, і е, якісь істоти під Ватиканом, і ще щось, якась взагалі, ну просто, я думаю, що е, як мінімум це е, людина розповідає, в якої дуже-дуже така розвинена фантазія, занадто, так? Бо як мінімум. І як мінімум вона просто це робить для того, щоб продати якийсь свій черговий продукт марафон чи щось подібне. А як максимум це просто людина не в собі, в неї якийсь є психічний розлад, над яким потрібно працювати з психіатром, зі спеціалістом і навіть іноді медикаментозно лікувати, розумієте? А тут людину звуть на якийсь канал, і там багатотисячні просмотри, і всі пишуть коментарі: Боже, яка людина, яка світла, яка то, яка, яка сьо. А людина я вам у відео розповідає, що е, те, що її там батько був алкоголіком, це найбільша е, прям ціль в її житті, і це було для того, щоб в неї був отакий от духовний розвиток, розумієте? При цьому це що йде? Якась, це психічні йдуть захисти навіть у тому, що людина, по-перше, романтизує цю хворобу, тому що алкоголізм – це хвороба. Вона каже, що так треба, і що у людей, в яких є отакі батьки, які там наркомани-алкоголіки, то вам треба було так. Ви саме їх ще обрали, тих людей, і вам це треба було для чогось, розумієте? Наскільки взагалі ця ідея руйнівна, і наскільки взагалі оця романтизація, вона нікому на цьому світі не привнесла ніякої користі в житті. Тому що люди замість того, щоб вирішувати якусь проблему, йти до спеціалістів, думають, що на них е, знизойшло якесь благословіння у вигляді такого, таких батьків, розумієте? І це неадекват. Я вам одразу скажу, що я людина, яка за останній рік пройшла три курси таро. Я вірю в езотерику, я вірю в те, що є щось надзвичайне, про те, що є щось магічне. Я вірю в езотерику, я вірю в те, що ми не банально, не якісь роботи, що у нас є душа, про духовність, про це все я вірю. Я сама в своєму житті жила навіть в одній сім'ї в Німеччині, в Мюнхені, у сім'ї, де бабуся була відьмою, вона себе позиціонувала як відьма, і вона в п'ятдесят років в Мюнхені відкрила магазин магічних всяких товарів, куди з'їжджалися люди з усього світу до неї робити якісь ритуали, робити якісь таро, в неї розкладати карти, купляти в неї щось. Вона працювала навіть з Одрі Хепберн, вона дуже була цікава людина, і мені пощастило з нею спілкуватися до того, як от вона померла, на жаль. Але ну, потім, коли я їхала туди в її квартиру забирати її речі, навіть в підвалі, я, ми знаходили там якісь сем'я, там змії, якісь там куча там ритуальних олій всяких, куча всяких ритуальних свічок, куча всяких ритуальних штук, порошків. І, коротше, все це в мене навіть, ну, фотографії є, я, може, приєднаю, в мене є.
Ці всі речі. І тобто містика, якась отака езотерична тема, вона в мене в житті була. Я, якщо вам цікаво, окремо зніму на цю тему відео. І м, я це кажу для вам для того, щоб ви розуміли, що я, мені цей світ езотеричний, він мені знайомий, він мені цікавий і мені він дуже подобається з одної сторони. Але з іншої сторони я закликаю вас до того, щоб бути тверезими, для того, щоб брати цю відповідальність за своє життя, за свою безпеку, за безпеку ваших родичів. І не слухати, і не приймати свої якісь рішення, базуючись на розкладах тих же якихось мастерів езотеричних. До речі, адекватні мастери саме, вони наголошують на цьому кожного разу, коли вони виходять в ефір. Вони кажуть про те, що люди, так, є якісь теми, як смерть, які там більше нас, життя, смерть і так далі, але ви відповідаєте за своє життя, ви берете відповідальність за своє життя, ви створюєте ваше життя, роблячи вибори якісь у вашому житті. І якщо ви навіть зробили якийсь ритуал, це не значить, що треба скрестити лапки і а, просто сидіти і чекати, що з вами все буде окей. Це значить, що ще щось паралельно треба з цим робити. Тому що сидіти і чекати, крім чогось поганого на вашу голову, якщо ви неадекватно якось сидите і чекаєте, в, наприклад, в якомусь місті, де там бомбардують кожного дня, так, то е, крім якоїсь там ракети на голову, нічого тут не буде. І потрібно завжди думати і своєю головою завжди приймати рішення зі своєї здорової, дорослої позиції. Тому що я вам нагадую про те, що я дуже часто згадую на моєму каналі, наприклад, Віктор Франкл, так, засновник ем, екзистенційної психотерапії, який був за часів Другої світової війни, практикував у саме концлагерях, і він чітко казав, що люди, які, наприклад, прокинаються і вони завжди там з початку війни думали, що ця війна не закінчиться ніколи, вони помирають першими, їх вбивають там першими. Люди, які вважають, що війна от-от закінчиться завтра, от-от нас, знаєте, врятують, от-от прийде Зе Се У і все звільнить, розумієте? Такі люди Другі на черзі, які помирають. А які люди виживають? Люди виживають, які, по-перше, живуть своїм життям, по-друге, головою думають про те, чи залишатися їм в цьому місті, чи виїжджати їм, беручи на себе відповідальність, не віддаючи її комусь і сподіваючись на те, що от завтра, завтра все закінчиться і завтра, завтра їх звільнять. А беручи на себе оцю відповідальність, розумієте, не скидуючи її на мастерів, а беручи її на себе. І от цікава тема, мені дуже подобається один канал «Pressing», я вам його рекомендую, дуже такі цікаві відео, дуже цікаві розслідування. Зараз останнє вийшло розслідування про ЗАЕС. І там одна з жіночок розповідає про те, що вона от сиділа в Енергодарі, і вона кожного разу чула цих тарологів, які кажуть, що от завтра-завтра нас звільнять, завтра-завтра все станеться, все звільниться. І таким чином вона і не виїжджала з цього міста, тому що от їй здавалося, що завтра, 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 розумієте? В цьому є і шкода оцих всіх мастерів, які вам розповідають, що все чудово, завтра будуть всюди літати метелики, і все е, само собою вирішиться, і вам не треба нікуди їхати, і зупиняєтеся, залишаєтеся там, де ви є, бо ви захищені кимось, розумієте? Оце і є, оце, розумієте, магічне мислення, яке називається в психології ця тема. Оце і є віддавати відповідальність за своє життя комусь іншому, у цьому відлетівшому мастеру, який може бути навіть не в собі просто банально, і може бути просто неадекватним, тому що у нас в Україні думають всі, багато хто, що людина, яка хвора, в якої є якась психічна хвороба, це людина, яка там ходить голою по, по місту і, ну, повністю якийсь неадекват. Люди, які в яких є психічні хвороби, можуть бути дуже-дуже-дуже привабливими. Вони можуть говорити дуже цікаві речі, вони можуть бути дуже незвичайні, вони дуже привлікають до себе увагу, вони дуже харизматичні, вони можуть бути дуже гарними. Розумієте? Але це не значить, що вони здорові. Розумієте? І коли ви бачите оця всю тему, так, ця тема може бути з однієї сторони такою корисною, коли вас тіпає і вам дуже страшно, ви хочете просто когось послухати, як, от, наприклад, Арестовича того ж, для того, щоб заспокоїтись.
Але при цьому, будь ласка, вмикайте мозок, вмикайте дорослу позицію і розумійте, що це не має впливати на ваші рішення щодо вашої свободи, щодо вашого життя, щодо вашого здоров'я, щодо вашої безпеки. Будь ласка, розділяйте ці речі, використовуйте просто цих людей, слухайте їх для того, щоб просто заспокоюватись. І вони є для вас просто для того, щоб заспокоюватись, а для того, щоб приймати рішення, будь ласка, слухайте перевірені державні канали і, будь ласка, вмикайте також не, не тільки оці канали державні, тому що ви маєте розуміти, що там також іноді подається інформація для того, щоб просто не було паніки в народу. А ви маєте о, брати на себе відповідальність все-таки за свою безпеку, за безпеку своєї сім'ї. І обирати це кожного дня для себе і для своїх дітей, просто керуючись якимось здоровим глуздом, розумієте, якоюсь логікою. Тому що якраз оця жіночка, вона і залишалася в цьому Енергодарі так довго, тому що їй всі розповідали повсюди майстри, що от завтра-завтра, завтра-завтра прийдуть, вас звільнять і все буде чудово, розумієте? Не буде, може й не буде, може буде, а може й не буде. Краще виїхати і потім повернутися, ніж чекати, що от завтра, завтра, завтра. Зрозумієте? Це завтра може прийти, а може й не прийти. Цей прогноз може збутися, а може й не збутися. Це я вам як таролог кажу. Тому що е, буває різний розвиток подій, бувають різні... Е, Подія може мати декілька розвитків, розумієте? Вона може програтися в одному ключі, в іншому і в третьому. Тому, будь ласка, розумійте те, що таро не може бути єдиним інструментом, який вам дає якусь відповідь у вашому житті, що вам робити, виїжджати чи залишатися. Тому що таро – це така тема метафорична дуже, дуже такий інструмент, який вам може щось підсказати, який вам може щось там додати, але ви не маєте керуватися відповіддю на таро відносно вашої безпеки, вашого здоров'я, вашого життя, що вам робити. Ви маєте це робити зі здорової вашої позиції, зі здорового глузду. Тому що тільки ми відповідаємо за наше життя. Ніякий практик, який би він, ну, такий трошки відлетівший не був би, він не буде брати за вас відповідальність за ваше життя. І адекватні практики кожного разу на цьому наголошують. Про те, що люди так, чуйте ці прогнози, використовуйте їх як заспокоювання, використовуйте їх адекватно, підходьте до них з логічної точки зору, розумієте? Тому що практики можуть казати одне, А це може бути насправді зовсім по-іншому. І ваша здорова позиція має бути до цього, по відношенню до цього. Це те, що так, я їх використовую для заспокоєння, але я не буду вирішувати, чи мені залишатися у цій квартирі, яка небезпечна для мого життя, чи залишатися мені у цьому місці, яке небезпечне для життя мого і моїх дітей, тільки тому, що один якийсь практик про це сказав. Це дуже-дуже шкодить така тема, розумієте? І дуже така цікава також тема, що от я дивлюся дуже часто ці канали, мені цікава ця вся історія. Я бачу, що адекватні практики, практики, яким я особисто довіряю сама, вони наголошують кожен раз на тому, що люди, ви відповідаєте, я не буду за вас відповідати, ви відповідаєте, ви маєте вирішувати, ви маєте включати здоровий глузд і думати, що робити. Тільки практик, в якого не, щось там не так з головою, розумієте, відлетівши зовсім, як я їх називаю, вони можуть вам сказати, що от завтра, завтра, завтра все буде чудово, все закінчиться, всі там будуть райдуги і метелики повсюду, і все буде чудово. Так, іноді це приємно слухати. І знову ж таки, оце запит великий дуже сильно в сторону оцього метафоричному, екзотеричного, такого нематеріального, духовного світу, він знову ж таки пояснюється дуже просто з точки зору психології, тому що у такі дуже нелегкі часи, у, у такі події, які відбуваються, дуже такі вирішальні, дуже такі жорстокі, люди дуже травмуються від цих подій, вони у ці події для того, щоб ця травма не залишилася, вони шукають свою опору в метафорах, вони шукають опору в казках, вони шукають опору в колективному безсвідомому, вони шукають, знову ж таки, опору в світі, вони шукають опору в чомусь містичному, в чомусь езотеричному, в чомусь неприродному, в чомусь філософському, у вірі, у вірі в богів різних, у вірі в одного Бога, у ритуальності якійсь. Це дає заспокоєння. І оцей запит на таких практиків зараз високий, він і пояснюється тим, що так, у нас зараз іде війна, і саме тому люди для заспокоєння шукають для себе отакі прості відповіді, шукають для себе оцього заспокоєння. Тому що коли ти чуєш, що буде все чудово і буде все класно, і буде все добре, ти заспокоюєшся. Але потрібно зі, знову ж таки, здорового глузду, з точки зору здорової позиції дорослої, потрібно це е, бачити тільки от з цієї, брати ресурс тільки з цієї точки зору. Вам не потрібно ці думки, шкідливі дуже, з точки зору прийняття рішень, приймати їх у ваше е, прийняття рішень, знову ж таки, щодо вашої безпеки, щодо вашого життя, щодо е, вашої сім'ї. Розумієте? Це зовсім інший е, простір, це зовсім інший кластер, це зовсім інший напрям. У цьому напрямі потрібно вирішувати самим, що з цим робити, розумієте? Тому що такі практики вам у цьому напрямі можуть тільки нашкодити. Там, де вони можуть щось принести хороше, це от тема заспокоювання. Просто як медитація, як заспокоювання, як щось інше. Але не у фазі, не у кластері прийняття саме рішень. Тому що якщо ви це використовуєте не по призначенню, а от у прийнятті рішень, це може мати дуже-дуже фатальні, страшні наслідки для вас. Тому, будь ласка, я вас закликаю до того, щоб я не закликаю зараз всіх там викинути, від всіх відписатися. Я вас закликаю просто до того, щоб мати здоровий глузд, для того, щоб підходити до цих практиків зі здорової точки зору, для того, щоб фільтрувати дуже для себе. Я це зараз слухаю для того, щоб приймати рішення, або я це слухаю просто для того, щоб як медитація заспокоюватись, так? Це потрібно розділяти. І дорослі люди це розділяють, розумієте? Це дуже важливо, це все, що я хотіла сказати, тому що зараз, Боже, я навіть читаю ці коментарі під іноді оцими практиками, думаю, де взагалі всі ці люди взялися, які там стільки оцих хороших прям коментарів, да, що завтра буде все звільнено, завтра буде все добре і все чудове. Розумієте, ви на практиці бачите, що це не так. От завтра-завтра не буде, в якийсь день так ми прокинемося і це прийде. Але потрібен, має пройти час для цього і має все закінчитися для цього. Для цього потрібен час, і це не буде завтра-завтра. Просто змиріться з цим, що це не буде завтра-завтра, тому що це і допоможе вам як ресурс, це і допоможе вам для того, щоб зрозуміти, що мені зараз робити. Не буде завтра-завтра. Розумієте? Краще виїхати і повернутися завтра, якщо це буде завтра, ніж сидіти і сподіватися на авось. Отак воно все і робиться. Тому я вас вітаю, Любі мої, побачимося з вами наступного разу. Будь ласка, коментуйте в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи є у вас такі подібні відчуття, почуття з приводу деяких а, таких мастерів, кого ви дивитесь, як ви для себе це слухаєте, для чого, чи ви такі а, поради використовуєте при прийнятті ваших рішень, чи ні. І побачимося з вами наступного разу.